У Києво-Печерській лаврі демонтували хрест на одній зі святинь. Віряни хвилюються і вже в соцмережах цю подію нарекли моторошним знаком, що стався за 40 днів до Великодня. Дехто з українців згадав події січня 22-го, коли за 40 днів до повномасштабного вторгнення упав хрест одного з куполів Софійського собору. То як це пояснюють в самій святині, чи вбачають якусь містику, і коли реставрований хрест повернеться на місце, дізнавався кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Чи вірити у якусь певну містичність чи знаки – це справа досить особиста. Але я поставив би під сумнів переконання, що це міг бути поганий знак або щось міг означати, тому що про те, що храм і безпосередньо хрест знаходиться в аварійному стані, було відомо заздалегідь. У національному заповіднику КиєвоПечерськаЛавра наглядали за храмом усіх святих, який знаходиться у мене за спиною, і вже виявляли, що хрест має аварійність і його потрібно буде демонтувати. Але сподівалися, до реставраційних робіт він достоїть. Так не трапилося, тому було прийнято рішення, що треба його все-таки демонтувати, коли він не впав, а критично похилився.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше 2 років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.
Причин, чому так сталося, могло бути декілька. Перша – це, звісно, вітри, які були останні декілька днів, вони були сильними, а сам хрест так зварений, що має певну парусність і міг через це постраждати. А от інший момент – це на території лаври знаходять зараз дуже багато таких частинок металевих від шахедів, як переконують тут, адже часом шахеди йдуть по Дніпру і досить близько від заповідника КиєвоПечерськаЛавра їх збивають. А отже, вибухові хвилі також впливають на ці пам'ятки.
Це такі елементи, вони схожі на такий важкий чи метал, чи якусь субстанцію. І, ймовірно, це вражаючі елементи від цих шахедів, які начиняються. І от зараз на території самої лаври ми знаходимо численні залишки.
Що стосується інших хрестів на цій святині, то вони в кращому стані і поки що загрози для того, що вони можуть перехилитися чи, не дай Боже, впасти, немає. А безпосередньо до того хреста, який демонтований, сьогодні уваги найбільше, саме сьогодні його мають відправити на реставрацію, вже працює спеціальна комісія і розраховують, що він повернеться на своє місце уже до Великодня. Це був би хороший і найкращий знак. Сергій Моргун, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
17 година, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. І головні новини станом на 10 березня зараз в ТСН.
Російські війська прорвали лінію оборони в Курській області. Там триває битва за головний транспортний коридор, дорогу, що сполучає Суми із Суджею. Цим шляхом підвозять продукти і важку техніку для наших захисників, ускладнюють логістику ворожі дрони. Удари окупант здійснює з різних напрямків одночасно. Ця тактика дає змогу вражати відразу кілька вантажів в колоні. Активні штурми почалися в момент, коли адміністрація Трампа припинила постачати Україні розвідувальні дані. За інформацією проекту Deep State, наступають переважно солдати КНДР, діють, як і раніше, в лоб, але тепер більш злагоджено. За минулу добу там відбили 27 атак. Гаряче на Донеччині. Українські військові просунулися в центрі Торецька, відбили міський стадіон «Авангард». Попри заяви російських військових кореспондентів, дані про окупацію селища Константинопіль не підтвердились. Там напередодні запустили декілька ворожих груп, щоб ті знялися з триколором. Частину з них ліквідували, а під Покровськом Збройні сили України взяли в полон 9 військових Російської Федерації. Спершу противнику дали шанс зберегти життя. Через закріплений на дроні гучномовець їх закликали здатися, а коли дістали відмову, підірвали будівлю, де ті ховалися. За минулу добу на фронті зафіксовано 151 бойове зіткнення, третина з них на Покровському та Сіверському відтинках. Утроїла військового та готувала теракти. У Харкові СБУ затримала жінку, яку підозрюють у роботі на російські спецслужби. Нею виявилася місцева IT-фахівчиня. За завданням ворога, кажуть слідчі, вона отруїла військового продуктами та ліками з небезпечною речовиною. Захисник потрапив до шпиталю в тяжкому стані. За даними слідства, жінка також готувала вибухівку для терактів в місті. СБУ вилучила саморобні вибухові пристрої, начинені металевими елементами і замасковані під вогнегасник. Правоохоронці стверджують, що жінку завербували ще до повномасштабного вторгнення. Затримані повідомили про підозру за кількома статтями, зокрема за замах на вбивство та пособництво в теракті. Їй загрожує довічне ув'язнення. Трьох диверсантів затримали на залізничній станції Одеса-Східна, коли вони намагалися влаштувати підпал. Зловмисники облили бензином релейну шафу та автомобільну шину, а потім спробували це все підпалити. Одночасно свої дії знімали на телефон, щоб відзвітувати перед куратором. Замовлення один з чоловіків отримав в месенджері від спецслужб ворога, кажуть слідчі. За вчинення злочину йому обіцяли гроші, якими він планував поділитися з двома помічниками. Диверсанти хотіли підпалити шафу і пустити під укіс потяг Збройних сил України. Суд відправив усіх трьох під варту без права внесення застави.
Сотні пожеж по всій Україні. На Рівненщині полум'я лише за останню добу охопило понад 35 гектарів. Основна причина займань – спалювання людьми сухої трави та сміття. Рятувальники наголошують, навіть від невеликого багаття вогонь поширюється і викликає масштабні пожежі. На Волині, крім пожеж сухостою, тліє також гектар торфовищ. А на Черкащині під час гасіння загинув рятувальник, 29-річний чоловік разом із колегами ліквідовував пожежу і знепритомнів. Кілька годин медики боролися за його життя, однак врятувати не вдалося. За останній тиждень в області виникли сотні займань. Вогнеборці працюють цілодобово, бо через вітряну погоду полум'я швидко поширюється і перекидається на будівлі. Сотні пожеж щодня через суху і вітряну погоду Київщину з усіх боків атакують пожежі. Найгірше, кажуть рятувальники, що нерідко причинами стають саме люди, які палять траву. До чого це призводить, бачив кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Ось такі згарища в останні дні на Київщині через теплу і суху погоду, на жаль, не рідкість. Оце полум'я ще учора було сараєм, а поруч із ним знаходився дачний будиночок. На щастя, власників у цей момент вдома не було, тож ніхто не постраждав.
Пообідали, вийшов, отсюда дим іде. Ну і тут вже люди позбігались, почали тушити, все так. Погасили, тоді вже пожарні поназ'їжджались.
На момент прибуття перших підрозділів горіло близько на 4 гектарах трав'яного настилу. Зараз у нас тут працює 4 одиниці техніки, плюс трактор від місцевих органів влади, ну і близько 20 осіб рятувальників.
Рятувальники кажуть, епіцентр займання знаходився неподалік звідси. Щодо причин займання, то їх поки що встановлюють. Утім, нерідко такі масштабні пожежі виникають саме через те, що місцеві палять траву.
Багато залежить саме від природи, тобто від погодних умов. У нас зараз сухо, сонце, ну і, звичайно, від людський фактор ніхто не відміняв.
Місцеві зізнаються, подібні пожежі у селі трапляються не вперше, тож цього разу дуже сильно перелякалися.
Війна як ішла, тоді згоріло 70% села по ту сторону. До цієї сторони не дійшло. А це вже і ця сторона.
Відра води, тазики, палки, на палках тряпки, з полівалок і все. А вітер то отбили от там од нас, от там по полю отбили трохи. Воно, звісно, страшно. Якби от до сарая дійшло, то і хата б згоріла.
Усього за минулу добу, кажуть рятувальники, у Київській області виникло 188 пожеж трав'янистого настилу, а загальна площа вигорань перевищила 161 гектар. Двоє людей під час пожеж отримали травми, на щастя, загиблих немає.
Олександр Романюк, Георгій Воронов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Керівник поліції, який став десантником.
Вторгнення почалося, ну, начався этот хаос, паніка. Я мобілізувався, пішов в ДШВ солдатом.
Навчився керувати дронами і управляти на полі бою.
Ми займаємося тим, що розбираємо тут бліндаж, в якому сидять русські.
Про технології цієї війни, про те, що робить ЗСУ, аби фронт не дістався Дніпропетровщини, і про поповнення в українській армії. Інтерв'ю командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 46-ї окремої аеромобільної бригади на псевдо «Рибак». Дивіться в марафоні «Єдині новини».
Пом'якшити санкції проти російської нафти, аби заохотити Москву домовлятися про припинення війни. На такі кроки, за повідомленням агентства Bloomberg, може піти Дональд Трамп. Уже сьогодні до Саудівської Аравії прибуде українська делегація на чолі з президентом Зеленським. Він матиме зустріч із принцем-наступником Саудівської Аравії. Після неї поїде, а решта делегації вже завтра візьмуть участь у зустрічі з представниками США. Нашу країну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Цього ж тижня в Саудівській Аравії американська делегація зустрінеться із російськими представниками. Перемови проведуть окремо, повідомляє CNN. Ці переговори видання The Economist називає останнім шансом для України після призупинення американської допомоги та обміну частиною розвідданих. Напередодні Дональд Трамп заявив, що цю паузу можуть зняти. Натомість американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів. Ну а Київ, ймовірно, запропонує на переговорах часткове припинення вогню з Росією. Йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойові дії у Чорному морі. 5200 – саме стільки контрактів скасовують Сполучені Штати за програмами Агентства США з міжнародного розвитку. Про це повідомив державний секретар Марко Рубіо. Загалом це 83% від загальної кількості, і на які, за словами держсекретаря, витрачено десятки мільярдів доларів. І вони не в інтересах Сполучених Штатів. Водночас Вашингтон лишає чинними близько тисячі програм агентства і хоче, щоб тепер вони більш ефективно управлялися державним департаментом. Нагадаю, скорочення проєктів Агентства США з міжнародного розвитку почалося майже відразу після повернення Трампа в Білий дім. В Україні за допомогою USAID фінансували гуманітарні проєкти, зокрема програми з реабілітації ветеранів, медицини, енергетики та підтримки ЗМІ. Чи збережуться після реформи якісь із них, наразі невідомо.
Зняти санкції з восьми осіб в обмін на подовження решти обмежень проти Росії. Стало відомо, чого вимагає Угорщина за свою згоду підтвердити санкції щодо Москви. Як повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Джозвяк, Будапешт хоче викреслити із санкційних списків вісім осіб. Подробиць про них не надають. Натомість Брюссель, своєю чергою, пропонує зняти обмеження лише з чотирьох. Наразі Угорщина лишається єдиною державою, яка блокує подовження санкцій проти Росії. Термін обмеження спливає 15 березня, тож домовитися про їх подовження європейські політики намагаються зараз. Нове загострення в Сирії: понад 1000 загиблих за останні 3 дні проти чинної влади, тобто угруповання на чолі з Аль-Шараа, що наприкінці минулого року скинуло диктатора Асада і змусило його втекти до Москви, повстали алавіти. Це релігійна меншість, сконцентрована в районах, де залишилися російські військові бази. Чи випадково все це, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук з'ясовувала.
"Ми хочемо російського захисту", кричить днями натовп під воротами російської військової бази Хмеймім. Так уже вийшло. Вона стоїть в регіоні, плотно заселеному алавітами, релігійною меншиною. Вони становлять не більше 11% від сирійців, але саме з них походить клан Асадів. За кілька годин в соцмережах активізуються російські англомовні агенти. Приміром, ось у цього всі пости чи на засудження України, чи на підтримку проросійської політики, чи в ославлення президента Трампа. А тепер він ширить ось такі фотографії і кадри. Заворушення в найбільш проасадівських районах Сирії почалися ще в четвер.
Кілька нападів на пункти Департаменту безпеки, Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони у кількох берегових районах Латакії та Джеблі. Влаштували ще кілька засідок на патрулі і захопили кілька КПП.
Туди негайно скерували велику кількість бойовиків, себто нинішню службу безпеки Сирії з інших районів. Вже за добу з'являється інформація про масові розправи. Більшість фотографій і відео шириться підозрілими каналами в соцмережах, однак деякі підтверджують і міжнародні агенції. Обережно, далі ми покажемо кадри, на які не варто дивитися дітям чи вразливим людям.
Тіла, тіла.
Всі ці кадри поки що неможливо верифікувати напевно, хто їх знімав, хто саме убив цих людей, що тут відбулося. У гарячій зоні, якою є Сирія, обмаль кваліфікованих воєнних журналістів. Там залишаються працювати кореспонденти великих інформаційних агентств, Reuters, Associated Press, але вони теж украй обмежені в пересуванні. Вже в неділю в середмісті Латакії сонячна тиша і спокій, ретельна перевірка документів. Фактичний очільник Сирії Ахмед Аль-Шара закликає ворогів негайно здатися і каже, це їхній єдиний вибір.
Ми зіткнулися з новою загрозою, спробами залишків старого режиму, за яким стоять зовнішні сили, створити новий розкол, втягнути нашу країну в громадянську війну.
В столиці Дамаску, випробовуючи на десятки камер обіцянки нової влади дотримуватися демократичних свобод, вимагають припинити насилля на узбережжі.
Якщо чесно, зараз ніхто не розуміє направду, що сталося. Спершу ми чули постріли, потім люди стали нападати одне на одного. Бо досі дуже багато емоцій, дуже багато злочинів залишалося безкарними. Якщо хтось каже сьогодні «я не забуду пролитої крові мого сина», це значить, ніхто нічого не зробив, аби вбивцю його сина було покарано.
Росія і Сполучені Штати, чи то домовившись, чи ні, але в один голос вимагають позачергового засідання Ради безпеки ООН. Воно пройде пізніше сьогодні. Видання Wall Street Journal повідомляло, що минулого місяця Росія спромоглася надрукувати і доправити до Сирії 23 мільйони доларів у сирійському еквіваленті. Більшість інших держав, які ведуть із новою сирійською владою переговори, не пішли на це через можливі санкції. Це сталося в той час, коли Катар і Саудівська Аравія не поспішають допомагати Сирії грошима, бо чекають ясності від Вашингтона. Так скасовано минулі санкції з часів режиму Асада чи ні? Трамп мовчить, підставляючи цим американську політику ще й у цьому регіоні. І тут, дозволяючи Росії, якій конче потрібно зберегти в Сирії військові бази, відіграти втрачене становище. Ще наприкінці минулого року це називали малоймовірним сценарієм. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.